О! Човники із синеньких. Угу. Ні, ну вони все-таки по-іншому готувалися в моєму дитинстві, тож давайте спробуємо, як воно. Їсти не човники з синеньких, а баклажани реджано. Нам потрібні баклажан, помідори, твердий сир, моцарелла, майонез, оливкова олія, сіль, перець. Починаємо із баклажанів. Розрізаємо баклажан навпіл. На кожній половинці робимо надрізи сіточкою. І замість того, щоб змастити наші баклажанчики перед запіканням якоюсь сумною оливковою олією, змастимо майонезиком. Я зазвичай віддаю перевагу майонезу за класичним рецептом, що готується, як правило, на яєчних жовтках. Змащуємо баклажани майонезом. Тепер цум духовка на 220 градусів хвилин на 10. Ба-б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 а. Опа! Треба дати баклажанчикам трішки вистигнути, для того, щоб ви могли проводити наступну операцію з ними. Виделкою вибираємо серединку спеченого баклажана. Рубаємо помідорчик. Додаємо нарізані томати до баклажанів. Туди ж трохи майонезу. Перемішуємо. І щоб додати трішечки середземноморського акценту, коріандр, сіль, перець. Викладаємо начинку в човники. І зверху тертим сиром. І оце от знову в духовку, знову градусів на 180, буквально хвилин на 5, ну може на 7. Для того, щоб сир розплавився, все інше у нас вже готове. Смачно, свіжо, геть зовсім не жирно. Сир кайфовий, а якщо воно ще гаряче, то він ще й буде тягнутися, і це буде взагалі бомба. Але чесно вам скажу, і так дуже-дуже-дуже смачно. Спонсор показу – торговельна марка «Щедро». Провансаль номер 1 в Україні.